Майкл Расел, двадцятирічний студент Манчестерського університету, майбутній спортивний журналіст. Майкл фанатіє від футболу, його рейс Лондон-Київ. Мета його візиту – заохотити українців вивчити англійську до Євро дві тисячі дванадцять.
Пригоди англійця тривають. Минулої серії Майкл купував продукти на Лук'янівському ринку. З пустими руками звідти британець не пішов. Хоча інколи доводилось розмовляти мовою жестів, щоб купити потрібний товар. Тепер Майкл запланував поїздку в центр міста і вирішив їхати на метро.
I'm looking for a tube map.
I don't understand.
You know, the map, uh, underground map where I can see all stations of metro.
Метро вот, пожалуйста.
I, I see that, but I'm looking for a tube map, metro map.
А, карта метро?
Right. I mean, the paper where paper.
Э, map, map, map of metro.
Yes.
Yes? М. Посмотрите, пожалуйста, в киоск пресса.
Uh, could you please speak English?
Эм, questions for, uh, for пресса.
Press.
Press. Press.
Okay.
Майкл мапу так і не знайшов, але їхати на метро не передумав. Вирішив запитати у людей.
What station should I make transfer at?
Э, Майдан Незалежності, Майдан э, Дворца спорта.
Maidan.
Там надо будет перейти.
Uh, could you please tell the name of station?
Э, Дворец спорта.
Дворец спорта.
Да, вот сюда, через, через одну э, Дворец спорта переход на Льва Толстого.
And then make a transfer at Maidan. Mm-hmm.
И от Льва Толстого одну остановку на Майдан.
Майкл не зовсім зрозумів, тому перепитав інших пасажирів.
Сюда до одну остановку. Одну остановку.
One stop.
Да, one stop э, до Театральная. Театральная.
Just can you...
Station Театральная.
Uh, Театральна.
Переход.
Make a transfer on uh, station Театральна.
Go.
Okay.
Перейдете на Майдан. Station Майдан.
One stop also there, right?
Да, да.
Okay, thank you.
Майкл уважно вислухав вказівки і попрямував до Майдану, але на станції «Золоті ворота» знову виникли проблеми.
На выход, и там на Крещатике спросят.
Um, just, um, I mean, can you speak English? Just, uh, just say as the name of the station. But I, I you know, I'm going, yeah, Maidan, Maidan.
Что вы хотите? Майдан? Майдан? На, наверх.
Straight. Okay.
Так. Поднялся. Хорош.
I'm going to Maidan, but I don't know where to make a turn.
Е, я понял. Тобі треба до Хрещатика доїхати, вернутися обратно, на ту сторону сісти, доїхати до Хрещатика.
Can um, can you speak English?
Через одну остановку.
I don't really understand Ukraine.
В ту сторону. Бо зараз вийдеш, подивишся наверх.
Uh,
На ту сторону перейдеш і в ту сторону. Поняв?
uh, In London there is the underground, subway in New York, metro in Kiev. This transportation is rather popular throughout the world, so new lexicon concerning the underground will be instructive for you. Where can I buy a ticket?
Де можна придбати квиток на проїзд?
Go to a cash desk.
Ідіть до каси.
Where can I take a tube map?
Де можна взяти мапу метро?
Ask a supervisor or go to a press shop.
Запитайте в чергового по станції. Або купіть мапу в кіоску для преси.
What stop should I make transfer at?
На якій станції зробити пересадку?
Change the line on the next stop.
На наступній станції перейдіть на іншу лінію.
Well, that's it for today. Learn new words and remember, practice makes perfect. See you next class. Bye.
Зрештою, Майкл дістався Майдану. Однак дійшов до висновку, з мапою було б все набагато простіше. Англієць навіть залишив побажання касиру розповсюджувати безкоштовні мапи метрополітену.